Росіяни постійно кажуть, що Крим російський, завжди був російським, колись його нам подарував Хрущов. Ну, словом, оця вся міфологія, яка з ним пов'язана. Я розумію, насправді, що українців там більше, ніж росіян. Ну, можна так сказати чи ні?
Українців за громадянством то точно більше, ніж заїжджих колонізаторів, яких завезли за останні 9 років. Хоча процес колонізації, він є небезпечним і має враховуватися нами під час і деокупації, і пізніше, після реінтеграції Криму. Я вважаю, що більшість цих людей має бути виселена, оскільки вони незаконно заїхали на територію Криму. Загалом українська громада Криму, вона є другою за чисельністю в Криму. Є дуже сильні маніпуляції окупантів щодо чисельності української громади. Вони всіляко хочуть применшити її вагу і здійснюють на неї постійний систематичний тиск, дискримінують з метою її асимілювати і вже розповідають, що там ніби 7% українців. Насправді ми спираємося на дані перепису, зробленого у вільний момент у 2001 році. Чверть кримського населення приблизно це були етнічні українці. Але це не означає, що інші громадяни України не є українцями, це також громадяни політичні українці.
От, бачите, тут от ви не дарма це уточнили, що, ну так, вони громадяни, власне, політичні, вони просто мали український паспорт на момент окупації Криму. А от чи вони відчували себе українцями? Ви знаєте, ми колись, здається, за пару років до окупації з дружиною побували в Севастополі, поїхали на море в Севастополь. А вона в мене, я на той момент ще був більше російськомовним, ніж вона. Вона взагалі, в принципі, україномовна з Західної України. І, ну, от здавалося б, там 12-й це був чи 11-й рік, але, ну, і тоді це ще був город русских моряков. І там виключно російська мова всюди була. На україномовну дівчину дивилися, ну, як мінімум, з подивом.
Ну, російськомовність – це окрема тема, а належність до України – це окрема тема, відчуття патріотизму українському. Для окупантів це було певним викликом, бо вже наприкінці 2013 року вони почали готуватися до захоплення українських територій. Крим мав бути першою такою територією. А соцопитування восени 2013 року показували, що більшість кримчан заявляють, що вони є патріотами України. Так, там була тверда якби група, яка лише патріотами України себе вважала, і була група людей, які паралельно себе могли вважати і патріотами Росії, і патріотами України.
Угу.
Така була ситуація.
Такі не визначилися.
Ну, така подвійна лояльність, тому що недостатньо уваги приділялося якраз формуванню такої модерної національної свідомості, належного формування саме політичної нації в Криму, але тим не менше більшість декларувала, було там, здається, два соцопитування восени 13 року, що вони є патріотами України.
Угу.
І от саме тому в Криму вже наприкінці 13 року відчувалося, що накачують ідеологічно сильніше проти Майдану нібито, ніж в інших регіонах. Але це був вже накачка проти України. І це робилося на найвищому рівні з Константіновим, зрадником України, який займав високі посади в Криму, був державним службовцем і перейшов на бік ворога. З ним працювали фактично вже з осени 2013 року. Він свою функцію потім прикриття російської агресії, нібито волею кримчан, він намагався цю роль відіграти. Але це не вдалося до кінця росіянам на початковому етапі реалізувати цю стратегію, представити все, що відбувалося в Криму, ніби це якесь волевиявлення кримчан, якраз тому, що 26 лютого вийшли на заклик Меджліса і представники кримськотатарського народу, і представники руху Євромайдан Крим, української громади, представники ультрас кримських, і разом відстоювали територіальну цілісність.
Угу.
Проросійські сили там були в абсолютній меншості, десь приблизно 10 тисяч було проукраїнських сил, і там 700-800 було прихильників Росії. Частину з них прямо ми бачили, як підвозили автобусами з Севастополя.
Угу.
Я був в той момент в Криму. І от тоді вдалося зірвати зібрання Верховної Ради Криму, на якому хотіли розіграти московський сценарій. Да? Тобто за Константином вже ходили соглядатаї російські, вони мали зімітувати якби початок від'єднання Криму від України, незаконного порушення територіальної цілісності України.
Угу.
І от тоді вже безпосередньо сили спеціальних операцій Росії захопили адміністративні будівлі в іншій суверенній державі. Вперше з часів Гітлера Європа побачила, що одна держава може робити спроби окупації і анексії територій іншої держави, попри всі механізми, які нароблялися, напрацьовувалися з Другої світової війни, щоб такого не сталося, бо це однозначно війна, якщо якась держава буде робити спробу анексувати територію іншої. І саме в тому і є смисл згадувати про день 26 лютого, хоча ми мусимо пам'ятати про те, що спротив на тому не закінчився, навіть в умовах, коли росіяни вже задіювали і свої військові сили, і вводили в Крим парамілітарні формування, і було дуже небезпечно. Наприклад, викрали Решата Аметова прямо з центральної площаді Сімферополя 2 березня, і потім знайшли закатоване його тіло перед так званим в лапках референдумом.
Так, я це пам'ятаю, так.
Все одно на поклик якраз руху Євромайдан Крим до пам'ятника, наприклад, в Сімферополі Шевченку люди виходили до самого 16 березня. Частину з тих, хто організовував ці мітинги, їх викрадали, катували, деяких ми не знаємо досі, деяких вдалося звільнити в обмін на російських диверсантів, яких затримували на материку, і Путіну тоді потрібно було приховати цей факт.
Угу.
Вони ж тоді розповідали, що нас там нет.
Нас там нет, да їх там нет.
Да. І тому на очільника диверсійної групи, яка там мітки розставляла на Херсонщині біля наших об'єктів, тоді от віддали, зокрема, і представників української громади, організаторів цих акцій спротиву.
Це ж звідти.
От рух Євромайдан Крим, він, власне, перетворився із руху за євроінтеграцію на рух спротиву. Паралельно була акція «Жінки Криму за мир», це був теж спротив. Росіяни його почали просто кальонним железом, що називається, випалювати. Звісно, що чимало кримчан були проти того, що відбувалося і є сьогодні. Деякі з них просто зникали. Наприклад, в 2014 році виникла вже після окупації Криму, незаконної окупації Росії Криму, організація «Український народний дім».
Угу.
От її керівник був Тимур Шаймарданов, за походженням казанський татарин, але якраз представник української політичної нації. Він зник наприкінці травня, і ми підозрюємо, що його викрали якраз російські спецслужби або,
І про нього ніяких відомостей на досі немає.
на превеликий жаль, немає. І більше того, його соратник по цій організації «Український народний дім», який почав його розшукувати, він також зник. І наступна вже організація, коли виникла в Криму Український культурний центр, яка ставила суто культурницькі завдання, підтримку української ідентичності, оскільки вона загрожена в Криму, оскільки ми бачимо системні дії по знищенню української ідентичності в Криму, то фактично через тиск саме силових структур представники цієї організації змушені були виїжджати на материк.
Ну, власне, я ж прекрасно так само пам'ятаю оці ці постійні обшуки, які насправді і зараз відбуваються, і коли по 10, по 15 кримських татар вони одразу забирають, і насправді ніхто майже з них не повертається, вони всі. Причому в росіян же ж це сценарій такий набитий, і вони одразу починають їм оце закидати участь в організації Хізб ут-Тахрір, вона заборонена в Росії, і в них там є і ялтинські групи, і бахчисарайські групи, і там сумарно їм дають страшні просто терміни ув'язнення.
Добре, якщо говорити про рух спротиву, ви кажете, що і тоді багато українців в Криму, і зараз були проти Росії. От один з них такий, той, який на слуху протягом війни, це от рух «Жовта стрічка». Бачимо, що вони якось дають про себе знати, вони якусь чи то малюють, чи то вивішують українську символіку. Взагалі, як можна охарактеризувати, окрім оцього малювання і вивішування, що ще роблять? Вони, ну, якось співпрацюють з українськими збройними силами?
Я думаю, що всю інформацію про це, або принаймні дуже багато, ми дізнаємося після звільнення Криму. Сьогодні говорити абсолютно відверто про всі аспекти такої діяльності просто неможливо, але безумовно, що всі роки окупації існував спротив. Існував моральний спротив, коли люди, наприклад, ходять в Українську православну церкву Київського патріархату, потім в ПЦУ, і вони там зберігають свою ідентичність, попри те, що в них забирають храми, попри те, що їх судять, не допускають священників, затримують, штрафують, залякують і так далі. Да? Це теж от така форма морального спротиву. Є, звісно, сили в Криму, я так розумію, які допомагають інформаційно нашій державі утримувати якби під контролем там ситуацію або принаймні отримувати належну інформацію, яка потрібна для того, щоб Крим звільняти. І так, да, є от такі демонстративні дії українських патріотів в Криму, які нагадують окупантам, нагадують іншим кримчанам, що в Криму Крим – це Україна, і що в Криму діють українські політичні проукраїнські сили. Зокрема, коли вивішують і жовті стрічки, і відповідні листівки розповсюджують, і вивішують український прапор. Це є небезпечно, оскільки окупанти, вони просто всіляко намагаються заборонити використання української символіки. Наприклад, минулого року затримувала поліція і повідомляла ФСБ, що Ялтинка нанесла собі манікюр жовто-синій на одному і червоно-чорний на іншій руці, і от там її там обробляли.
А вони побачили в цьому якийсь символізм, якусь...
Да, вони побачили в цьому якийсь український патріотизм, і от на неї здійснювався такий адміністративно-силовий тиск. От за такі дрібниці. В Севастополі, да, вчителька на 1 березня минулого року вивісила жовті, сині кульки в класі. І щось там таке, ну, досить нейтральне казала.
Угу.
І вчителька з колосальним досвідом, кілька десятиліть педагогічного стажу, її звільнили, тому що теж не можна вивішувати жовто-блакитні кульки.
Це ж українське точно.
Да, це ж українці, а українці...
Добре, а якщо говорити про можливість повернення Криму, ви особисто вірите в який сценарій? От пам'ятаєте, коли у нас були перемовини в Стамбулі, і там один з пунктів, ну він такий був скоріше гіпотетичний, але точно лунало щось на кшталт того, що ніби як про Крим, ми його виносимо за скобки, і там 7, здається, чи 10 років будуть тривати якісь дипломатичні з приводу цього перемовини, якась дипломатична робота. Тобто, щоб Крим, причому це пропонували самі росіяни, щоб він не звільнявся військовим шляхом. Тобто, а ви вбачаєте більше звільнення Криму через дипломатично-військовий метод чи навпаки?
Мені здається, що Кощеєва ігла путінського режиму – це є Крим. Да? Крим, з нього почалася ця війна, і зламається путінський режим саме в Криму.
Так.
Україна не може собі дозволити не звільнити Крим. Не лише з питань того, що це наша територія, ми зобов'язані відновлювати територіальну цілісність. І навіть не лише через те, що там є проукраїнські сили і наш обов'язок їх звільнити. Є суто прагматичні, практичні речі. Крим – це 80% контролю нашого шельфу, це контроль за трафіком по Чорному морю, по Азовському морю, Україна експортна держава. Тобто економічно Україна буде задихатися, якщо ми не звільнимо Крим. І остання фаза російської агресії, вона чітко показала, з Криму прилетіло понад 1000 ракет, через Крим зайшли війська на інші українські південні регіони, які були окуповані. Без викидування звідти російських військ ми не можемо гарантувати безпеку для дуже великої частини України. Відповідно, Крим мусить бути звільнений. Чи вийде Росія звідти сама? Ну, вкрай сумнівно. Да? Це ймовірність невисока, що саме політико-дипломатичним способом вдасться звільнити Крим. І, відповідно, я думаю, що необхідно буде чекати можливості, коли буде відрізано сухопутне сполучення Криму, у той коридор, який Росія минулого року змогла пробити, коли буде зруйновано Кримський міст, і тоді цю територію доведеться звільняти.
Дивіться, зараз росіяни контролюють Північно-Кримський канал. Вони саме запустили воду в Крим тоді, коли туди прийшли, і, власне, відкрили, запустили. І ми пам'ятаємо прекрасно, що останні пару років росіяни в Криму скаржились на те, що річки пересихають, води нема. І Росія постійно тиснула на Україну, що воду в Крим треба дати, а ми завжди казали, що чекайте, ну, той, хто окупував, той і має опікуватися окупованими територіями. Це взагалі по всім правилам міжнародним. Так от, така, можливо, якраз і метод в цьому є. Можливо, є сенс відвоювати Північно-Кримський канал, знов перекрити водичку, і вони там самі просто без води, трошечки їм стане сутужно, мається на увазі військовим. Чи вони будуть в цивільних відбирати воду?
Ну, я, по-перше, сумніваюся, що вони зможуть цього року пустити воду в Крим Північно-Кримським каналом. Це дуже, дуже складна гідроспоруда, і в цих умовах воєнних дій я сумніваюся, що вдасться повноцінно його використовувати окупантам. А по-друге, лише Перекриттям Північно-Кримського каналу це питання не вирішується. Тобто в 2014 році завдяки діям, в тому числі кримчан, які були на посадах в Києві і розуміли, що таке Північно-Кримський канал, це 80-85% води в Крим. Канал був перекритий, але тим не менше Росія все одно утримувала цю територію і поки що, на жаль, утримує. Тобто цього недостатньо. Це один з елементів тиску на окупантів, але все-таки потрібен комплекс і інших дій для того, щоб звільнити цю українську територію.
Угу. Так, добре. Ну, а як тоді ми звільнили Крим? Сталося таке величезне свято для нас і для кримчан, і для кримських татар. Як тоді нам далі, по-перше, вести себе з тими, хто там прожив весь цей час? Неважливо, там, чи вони чекали Росію, чи не чекали, чи чекали вони Україну. Ну, тобто, оцей момент важливий так само, тому що питань буде багато, як в них до нас, як і в нас до них. І що має влада наша робити, аби, скажімо так, Крим знову не став ціллю росіян? От як його імплементувати в своє законодавство, чи зробити однією з областей, чи лишити, як і була автономію?
Що необхідно робити після звільнення Криму? Да? Тобто вже зараз ми мусимо готувати той корпус управлінців, які зайдуть і будуть здійснювати управління в момент звільнення Криму. Да? Військова адміністрація, це, мабуть, буде спочатку, да? Потім військова цивільна адміністрація. Має бути застосований принцип, на мою думку, що скільки територія знаходилась в окупації, від цього залежить час, поки буде діяти військова цивільна адміністрація після військової. Да? Тобто нормалізація ситуації, вона буде відбуватися поступово. Одна справа, коли захопили на певний час території Чернігівської області, їх викинули за кілька місяців і вони не встигли обробити населення. Інша справа – Крим, який піддався вже глибокій колонізації. Да, якщо за 9 років вони переселили туди за різними оцінками від 500 до мільйона російських колонізаторів, це фактично
То там і діти в школу могли піти.
це окреме питання, але я кажу лише про цей аспект, що якщо там стільки колонізаторів, для Крим в 2014 році автономія і Севастополь, це 2 мільйони 400 людей, і туди завезли таку кількість людей. Тобто це змінює політичну ситуацію дуже сильно. Інше питання, щоб йшла мілітаризація свідомості, йшло промивання мозку, і дуже глибоке, і дуже ґрунтовно, і дітей, і не лише дітей. Да? Тобто відрізали від українського контенту і запустили російську військову пропаганду із всіх прасок і з всього, чого тільки можливо. Тому така психологічна інформаційна реабілітація теж мусить проводитись. І от для того, мені здається, Важливо хоча б змінити керівництво закладів освіти, яке сьогодні проводить мілітаризацію свідомості дітей, і для того підготувати вже корпус наших керівників системи освіти, які зайдуть і будуть спрямовувати навчальний процес в інше річище.
Угу.
Звичайно, потрібна там ціла низка і економічних заходів. Тут потрібно задіяти інструменти, зокрема і Кримської платформи, для того, щоб залучати ресурси для підняття Криму. Ну, ми не мусимо повторювати помилок і залишати в будь-якій частині Криму російських окупантів. Да? Ні в Севастополі, ніде про це навіть мова не може бути на переговорах.
Угу. Ну, після такого вже точно. Ну, і все ж таки, статус, на вашу думку, який має бути?
От у нас є шанс звільнити Крим цього року. Для того, щоб змінити статус Криму, потрібно як мінімум дві сесії парламенту. Відповідно, на момент звільнення Криму статус Криму не зміниться. Єдине, що, ну, якщо це станеться цього року саме, да? Єдине, що ми мусимо чітко усвідомлювати, що мусять бути захищені права і корінного народу кримсько-татарського, і для цього вже ухвалений закон про корінні народи в Україні, має бути ухвалений наступний закон про безпосередньо найбільший в Україні корінний народ кримсько-татарський.
Угу. Про корінні народи, так.
І так само не можна забувати, що в Криму є от друга за чисельністю українська громада Криму, яка сьогодні є разом з кримськими татарами найбільш дискримінованою етнічною спільнотою, що необхідно цілеспрямовано працювати на відновлення її прав, на консолідацію цієї спільноти. І для того, щоб вона почувала себе в Криму реально вдома, а не в приймах. І це має бути на рівні стратегії. От, на жаль, поки що в стратегії деокупації і реінтеграції Криму там чимало корисного, але оцей аспект поки що упущений. Я думаю, що це треба виправляти і цілеспрямовано працювати, зокрема, над цим моментом.